Місто Chernivtsi, вулиця Василя Левицького, район Гарячий Урбан. Район активно забудовується елітними будинками. Повз ділянку проходять комунікації, електроенергія. Також газ проходить метрів десь 80. Є міська каналізація. Ось тут вона знаходиться. Площа ділянки 10 сотих. Ділянку можна побачити, вона скошена повністю. Ось проходить межа перша. Форма ділянки прямокутна. Різких нахилів, схилів немає. Ось кінець межі. І далі по металічній решітці. До ділянки є під'їзд. Район взагалі активно розбудовується, хороша транспортна розв'язка. Центр міста на Калинівський ринок. Ось кінець ділянки.